Псалом 63, керівнику хору, Псалом Давидів. Боже, почуй мій голос, коли я скаржуся. Убережи мою душу від погроз ворога, сховай мене від таємних задумів злочинців, від збурення тих, хто чинить беззаконня. Вони нагострили язики свої, немов мечі, націлили свої стріли гіркі слова, щоб стріляти зі своїх засідок у невинного. Вони стріляють зненацька й не бояться, підбадьорують себе у справі лихій, радяться, як таємно розставити тенета. І кажуть, хто їх побачить, ретельно обдумують свої майбутні беззаконня. Ми склали змову досконалу. Справді, глибока внутрішність людини та її серце. Але Бог випустить у них стрілу зненацька, вони